Всім добрий ранок. Щось у нас сьогодні не дуже тепло. Прохладно. Хочу подивитися, що там дівки мої нанесли. Одна вже несеться. Вже одна сидить, несеться. Повипускала трохи курі. Піду подивлюся, що там робиться в сараю. Чи нема в нас поповнення. Буду вправлятися і зараз мені привезуть вапно. Буду добілювати. Сьогодні в нас сонечко, але якийсь такий вітер холодний. Прохолодніше, ніж вчора було. Ой, Боже, яка тут красота, дивіться. Попідсихало. Добрий ранок. Добрий ранок. Ти що саменька, доця? Ти що саменька? А пообтирала воно мені вапно. Я тобі побілила, наробила красоту, а ти пообтирала. Добрий ранок вам, дітвора. Що, ви виспалися всі? Га? Кашуня? Каша? Каша, добрий ранок. Привезуть вапно, хочу отут клітки з желізниці побілити їм. Наробити трохи красоти. Що, Гаврюшик, ти виспався? Кажи, виспався? Ага. Що це таке в тебе, га? Дай мама тебе витре. Щось у нього такі прям бородавки тут біля очей поробилися. Не знаю, що це таке. Хай воно буде тепло. Ми Гаврюшу пустимо знов погуляти на вулиці. Дашка! Треба піти дати їм їсти взяти. Ну, прохладно сьогодні. Що, мої красотки? Мої красуні маленькі такі лялі, мої дорогенькі, да? <laughs> Бачу, проблема не тільки в мене, що коза не погуляла. Воно люди виставляють оголошення, теж продають річних кізочок, які не відгуляли. Так що не знаю, що це таке. Ну, травлять, видно, не тільки нас, а й тваринам воно дає. Во, що хотіла сьогодні вам розказати. Хотіла вам розказати по поводу кроликів. Чим і як я годую. Я годую своїх кроликів зерном. Пшениця, ячмінь, кукуруза. Бажано це все потрошки змішувати і давати їм. Плюс ще купляються корма для кроликів. І вони додаються в зернові. Гранули оті. Розмішуються. Ми як купляємо, то ми робимо кілограм на кілограм. Кілограм цих зернових, кілограм, як вони, гранули. Во. І даєте кроликам. Я купляю від Пуріни. Вже йде воно з кокцидіостатиком. І так їх годую. Сіль, чи повинна бути сіль в кроликів? Я даю сіль просту таку.
Як в козі в мене висить. Ну, її зараз не видно, бо вона там проста біла по кусочку. А взагалі-то у ветаптеках вже продаються солі з добавками, з вітамінами не тільки для кіз і корів, а так же само і для кроликів. Так що можна купляти і ставити біля них кліточку. Що, Вухань, безвухий, ти радий, що я прийшла, да? Радий. Ой, який ти радий. Да, прийшла, каже, зараз буде кормити мене. <laughs> Він такий хитрун. Буде, каже, кормити мене зараз Альонка. <coughs> Даю їм яблучка, кусочок бурячка, як є. Поняли? Ну, тобто в їдлу я їм ні в чому не відказую, але потрошки і з розумом. Не бамбурити так, щоб кролик об'ївся, а по чуть-чуть. По чуть-чуть можна. <laughs> І вся моя принцеса. Моя принцеса. Так. Ще ця принцеса, що вона тут? Що вона тут, подивитися? Оця клітка хороша, вона велика, тільки дверка темна, я її не бачу. Привіт! Привіт! Що ти тут? Клітка здорова, ти тут саменька, да? Ух ти! <laughs> Ух ти, я вчора так білила, аж побілила їй цю поїлку на воду. А боже, там розетка над головою та лампочка над головою. Поки в мене таких зернових немає, то я даю пшеницю потрохи. Пшениця, сіно, яблуко і так годую їх. Що простих кролів, що кітних кроличок. Тільки не переборщити, не бамбурити їм повними такими аж дозами, ну, побагато не сипати. І все. Треба буде ще таку весь сарай побілити. Мені понравилося. Що, дівчатка, зараз поїмо і підемо гуляти. Маш, Машуня. Машуня, вимічку ще не наливає моя Машуня. Да, Машуня? А нам скоро рожать. Угу. Нам скоро рожати. Ще мене вчора обрадували. Ну, зараз я піду принесу зерна, порозсипаю їсти, їм принесу води, а тоді вам розкажу, чим мене обрадували. Так, їсти я пороздавала, пити дала, щось моя мадам вивернула мені тарілку. Пити вона не хоче. Не знаю, що це таке. Щось я мала вам розказати. А, дивіться. А, мала розказати, чим мене вчора порадували. Ну, в нас ще є у Вайбері група. Хто знає про ту групу, той вже зі мною. Хто ще хоче додатися, пишіть мені, я вас добавлю. Група, і там і ветеринари підказують, що де як робити, десь якась є проблема, то допомагають. Коротше, спілкуємося, допомагаємо один одному, хто чим може. Отак. <laughs> Ти, безвухий. І щось у нас зайшла тема за кози. А ви ж знаєте, що я дуже люблю кози. Козоман, це про мене точно. І балакали ми за нубійців. Та я кажу, що нубійців я би не хотіла би, бо з ними трошки тяжко, вони великі і, ну, мені напряжно, ну, напряжно на, як сказати, самі з нубійцями, з козлами справлятися. А дівчинку, кажу, я би хотіла б, але кажу, щось як вічно, як то грошей немає, то то, то сьо, і не виходить. І одна мені моя там дівчинка пише, в неї окот скоро буде в кози, то каже, якщо буде дівчинка в тому окоті, то буде твоя. Так що я вчора теж була довольна, що капець. Якщо там буде дівчинка в тої козички, що розкотиться, то мені подарують. Вона тут від мене недалеко живе, я собі без проблем поїду заберу. Так що отак. Чекаю тепер, коли мені розкотиться оця моя мадам. Якщо буде два козла, це буде дуже печально. Але і мені треба забрати ще ж козлика, поїхати у Вінницю. І тут за Хмельницьким забрати козичку. І це ж треба ще ж теж молоко для них, поняли? Так що будемо дивитися, що нам Машка приведе і яка вона буде нам на молочність. Бо оця мадама наша не одгуляла, і це трохи недобре з одної сторони. Ну, а з другої сторони будемо надіятися, що вона мені на осінь погуляє. Там треба буде її на траву одну посадити. Зерна не буду давати так багато, щоб вона мені не зажиріла. І будемо чекати. Може, дасть Бог, якраз надумає. Ну, проблема не тільки в мене, що річні козочки не гуляють. Бачу, є в людей теж такі проблеми. Так що так. За кроликів розказала. За радість свою поділилася з вами. Буду я чекати вапно, коли привезуть, і буду далі ставати працювати. Ну, а вам гарного дня. Бережіть себе та свої родини. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!